Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати один із моїх найулюбленіших фільтрів. Ну, така вже стала класика. Це фільтри Aquael. От, і саме фільтр Aquael Fan. Я з такого фільтра починав. У мене, в принципі, Fan Mini стоїть в акваріумі. Я покажу трошки пізніше. Вийшло, що на огляд потрапив новий фільтрик FAN 3 Plus. От ми його зараз подивимося, і в кінці відео я покажу свій фільтр Fan Mini. От, тому що як він вживаний і не була б така гарна картинка, і показати, який він приходить, скажімо, в упаковочці. Але не про те. Отож, FAN 3 Plus. Фільтр до, ну, в районі 200 літрів акваріум. Він видає виробник 150-200 250 літрів, але, ну, до 200 літрів, я б сказав. Цього фільтра, в принципі, на механічну очистку вистачить. Видає голова 700 літрів на годину, причому чистих 700 літрів на годину. Тобто, якщо порівняти його з китайцями, то це реальні тих 700 літрів, які будуть працювати, а не просто там проганяти воду без губок і без нічого. Значить, іде ось такій зрозумілій інструкції. Все наочно. Це найбільша модель в даній лінійці. Зараз ми поговоримо про плюси та мінуси. Я думаю, інструкцію показувати не буду. Що ми маємо? Ось такий фільтр. Як бачите, величина його по довжині 27 см. От. По ширині в нижній частині 7 см і, відповідно, в верхній частині трохи більше, ніж 8. Фільтри виконані з досить якісного пластику. Що хочу сказати по позитиву.
Для такого фільтра досить тихенько працює. От. Дозволяє, як бачите, голова повертати напрям руху і відповідно регулювати силу потоку. Але знову ж таки сила потоку регулюється тут механічним придавленням фільтра, що не рекомендовано робити. Тому сильно не зменшуйте, тобто на максимум отак зменшувати не бажано, тому що воно буде впливати на роботоздатність самої помпи. От, великим плюсом фільтра є особливість оцього стакану. Забирає воду в нижній частині. І, як бачите, йде отакий перестінок. Ось він. І вода підіймається ось так до перестінку. І потім потрапляє на губку. Великий плюс в чому? Коли ми витягуємо цей фільтр, то в нас оця багнюка, так, залишки продуктів життєдіяльності, все, що набралося в губці, воно залишається в даному стакані, а не виходить де-інде. Далі, що ще позитивного? Можу сказати, що якщо порівняти з китайськими фільтрами, то ця фіксація досить таки надійна. Його не ламається він, коли його витягуєш, тобто продумано завдяки ось такій великому такому манжету, я б сказав. От, легесенько витягнув і все. Отож іде ось така середньопориста губочка і ось така направляюча, що дозволяє рівномірно розподіляти потік. Тобто воно не забивається отак, що, наприклад, в деяких китайських фільтрах забилася горловина і все. А воно поетапно починає, там буквально набирається, да, бактерія слизом. От, і щоб цей фільтр забився повністю, треба дуже-дуже, скажімо, великий період. Ну, це, звісно, залежить від кількості риб, кількості величини навантаження на нього. Але це окрема історія. Що стосується помпи. Ось така заглушечка, як бачите. І Ось такий ротор. Ротор порівняно з іншими фільтрами такого типу, ну, надзвичайно тихий. Я б, можливо, порівняв з Ехеймом. Ну, хоча Ехейм, звісно, вищий по класу. От. Але, скажімо, особисто моя думка, досить таки хороший фільтр. Отож, для збору його зафіксували ось цю гребіночку, насунули максимальну губку. Присоски ось так фіксуються. Зараз присоски, до речі, йдуть на них більш м'якіші. В перших моделях вони були цупкі, і присоски в даному фільтрі це було якби його слабка сторона, тому що через те, що вони були цупкі, вони дерев'яніли згодом і не виконували свою функцію. Зараз виробник цю ситуацію покращив. От, але разом з тим в даному фільтрі є спеціальний тримач. Ось так він фіксується. І ви можете відповідно регулювати висоту, на якому буде фіксуватися фільтр. Позитив цього навісу, знову ж таки, в тому, що ми, коли працюємо з фільтром, нам не треба оці присоски знімати. Він ось так висіти в акваріумі, просто його зняли з ось системи навісу і пішли з ним там мити, проводити різні маніпуляції. Зараз ми це покажемо. Далі. В самій комплектації фільтра йде ось такий перехідничок, так, сопло, яке здійснює насичення води киснем, аерацію. От, і ось така направляюча. В зборі це виглядає таким чином.
Можна регулювати подачу кисню, ну, точніше подачу повітря, яке закачується через дифузор. І продумана одна річ. Продумано, що ось бачите, тримається на такому тримачі. Але я так не рекомендую робити, тому що бувають випадки, коли забивається згодом оця система і може піти водичка сюди. Тому краще ось цю трубочку лишати десь в акваріумі, скажімо, на рівні скла, але за межі акваріуму її не виводити. Виробник зазначає, що краще і оптимально його розташовувати таким чином, щоб він був на 3 см нижче від рівня води. Ось мій аквелівський фільтр FAN 1 Plus. Йому вже більше ніж 4 роки. В принципі, конструктивно вони всі однакові. Вони йдуть, трубочка така на губку, фіксуються ось таким чином. І стакан дуже добре закріплюється завдяки цій системі тримачів. Також фільтр фіксується на підвіс. От, і присоски на цьому підвісі не потрібно постійно знімати, а знімається фільтр просто з підвісу. Все. Ну тож, в мене на сьогодні все. Я дякую всім за те, що дивитеся мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі з приводу ваших думок. Моя особиста думка, ну, така надійна класика.